Вітаю, малята! Навесні дуже часто дощить. І це добре, адже завдяки дощу розквітають квіти, росте травичка та дерева, зеленіє усе навколо. А коли після дощу починає сяяти сонечко, на небі з'являється веселка. Вона складається з 7 кольорових смужечок: фіолетової, синьої, блакитної, зеленої, жовтої, помаранчевої та червоної. Малята, я вам пропоную зліпити веселку з пластиліну. Для роботи я підготувала 7 шматочків пластиліну за кольорами веселки: фіолетовий, синій, блакитний, зелений, жовтий, помаранчевий та червоний. Малята, зауважте, кожний наступний шматочок трохи більший за попередній. Спочатку ми зігріємо пластилін у долоньках, а потім розкатаємо його у ковбаску. А тепер, трохи зігнувши, розташуємо на аркуші паперу, добре притискаючи пальчиками. І ось перша смужка у нас готова. Тепер беремо шматочок синього пластиліну та вчиняємо так само. Малята, чи запам'ятали ви, смужка якого кольору буде наступною? Так, правильно, блакитного. А тепер черга смужки зеленого кольору. А наступною буде смужка жовтого кольору. Малята, не забувайте добре притискати пальчиками смужки. А тепер черга помаранчевої. І нарешті остання червона смужечка. І ось така веселка вийшла у мене. А на фото ваших робіт я з нетерпінням чекатиму у повідомлення. До побачення, малята! До нових зустрічей!